З Міжнародним днем рибальства. Цей день відзначають щороку двадцять сьомого червня, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Свято встановили рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства, яка пройшла у Римі у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Риболовля – одне з наймасовіших захоплень людства. Хто хоч раз побував на водоймі із вудкою і зловив першу у своєму житті рибу, той точно ніколи цього не забуде. Зауважимо, на Дністровському водосховищі закінчився період нерестової заборони, тож тепер ловити свої лускаті трофеї можна без нарікань. Утім, Чернівецький рибоохоронний патруль закликає рибалок уважно вивчати усі правила ловлі, не брати з води із надлишком та відпускати назад червонокнижні види риби.